І так, любі друзі мої, тільки, за, е, тільки встигло завантажитись моє відео, як я вже знімаю нове. Коротше, з моїм е, відео Майнкрафт але я Хіробрин е, сталося зі світом саме проблема. У мене е, вичерпалася пам'ять з Майнкрафта, тож у мене не виходить нормально зайти в світ, і мені просто вибиває помилку. Тому грати ми будемо з братом моїм. Е, ссылку, ну, його канал я постійно упом'яна, е, казав про нього. Е, також справа в чому? Е, це той ж самий Майнкрафт, але я Хіробрин, тільки в його світі.
Бувай.
А де він? Ну, ладно, поки що займемось базовими цими речами. Бо скриньку він не поставив до, е, бонусну.
Я нам їжу та ліжко добуваю.
Він, коротше, поки що розбирається з їжею та ліжком. Робимо ось так.
Жрачка. Колір.
Тепер робимо базові інструменти.
Жрачка.
Тобі ж кайло та сокирочку. Тепер головне це знайти каміннячко. О, а ось і... А! Воно. Фіга собі, це діорит чи... Ладно, коротше, хто розбирається, супер-пупер розбирається в Майнкрафті, той зрозуміє, про що я. Та й, ладно. Ось камінчик є. Три штучки поки що.
Вовк.
Потрібно мені хоча б шість. Ой! Тепер ще треба на пічечку. Один, два, три, чотири.
Всього одинадцять каміння потрібно. А, Міш, я зараз відео зняти не можу, бо у мене телефон розряджений.
Коротше, так як... Коротше, так як я е, любитель е, всіляких продвинутих ферм, То пічки у мене теж будуть відповідно продвинуті.
Ягоди я назбирав.
Тож для початку ми крафтимо три пічечки. Нащо три, пояснюю. Дивіться, в Майнкрафті є всього, наскільки я пам'ятаю, цей.
Так, це плавильня, коптильна та звичайна пічка.
Три пічки. Тебе, мабуть, не чутно. Коротше, це плавильня, коптильня та звичайна пічка. Коптильня потрібна, щоб швидко... Кирило!
Переплавляти руди швидко.
Щоб швидко переплавляти їжу, смажити її. Також нам потрібна буде ще плавильня. Це для того, щоб цей
Руди.
руди плавити швидко. Досить швид... дуже швидко. І також нам е, дуже потрібна звичайна пічка, бо без неї ми такі матеріали, як пісок, е, цей, е, камінь не пересмажимо.
Дресь.
О, ти Стів.
Стій.
<clears throat>
Лови жрачку. Жрачку візьми.
Синуін. Де жрачка?
Добре, я сам я собі заберу.
О, стоп! Пісочок не забуваємо теж.
Ягоди. Ммм, ягоди з піску.
Тепер, тепер крафтимо нашу першу пічку.
Міш, скрафт човен, будь ласка.
Нашу.
Щоб ми upливли з цього острова, бо я зараз здохну.
Так у нас не у нас же цей.
Та-дан, та-дан. Мішочок, мішочок. Стоп, тростина. Я бачив там тростину, мені потрібна тростина. Тростина мені потрібна для книжки. А, і ще курку.
А мені потрібна для цього. Мені тростина потрібна для ферми.
Гравій.
Ну,
А це гравій.
гравій нам потрібен по декільком причинам. По-перше, нам
Міш, пішли тростину покажу.
По-перше, гравій нам потрібен для того, щоб зробити цей.
Внизу.
Ой. По-перше, гравій нам потрібен для.
Постало в мене.
Свині.
І так, на чому я зупинився? Гравій нам потрібен по декільком причинам. По-перше, нам потрібні ці.
А скільки гравію потрібно?
Потрібен саме кремінь.
М.
Коротше, по-перше, нам потрібні стріли, бо я люблю дуже користуватися арбалетом, так як його можна постійно тримати зарядженим у себе в інвентарі. А Кирило дуже любить луки.
О, круто, тростина.
О, господи.
Мені вона для паперу потрібна. Черепаха маленька.
Коротше, найбільша наша проблема — це зараз кремінь, бо він, чорт, випадає. <clears throat> Стоп. Деревце. Хто це там горить і чого? О, дядя, привіт. Де мідь? Ладно. Чіпсони теж підійдуть.
У тебе чіпси є?
<clears throat> А от у мене запитання, а куди ти звалив?
Тростину шукаю.
О, жовта квітка для твого ліжка.
У мене вже є
Та йо-моє.
ще тростина.
Збирай стільки тростини, скільки можеш. Тростина нам якраз таки потрібна по декількох причинах.
Ну, її потрібно небагато, бо ти зробиш ферму.
Ну, але все одно бажано зібрати стільки, скільки можеш. І так, коротше, для чого нам потрібна довбана тростина?
тринадцять вистачить?
Збирай стільки, скільки знайдеш.
Ну, десять.
<clears throat> Лисиця, стій.
Ще тростина.
Я пам'ятаю, з тебе падає те, що із курки.
Що?
О!
Пір'я?
І не тільки.
Пір'я неси мені.
Ладно, все, лисичко, тебе вбивати не буду.
Вівця є. На одне ліжко ще.
Зараз у багатьох... <clears throat> Зараз у тих людей, хто мене дивиться, е, з... цей. Виникне питання. Типу, Міша, ти тільки що хотів цю лисичу, лисицю вшайдошкать. Заради того, що з неї може випасти щось курки. Та чого ти її не добив? Пояснюю. От бачите оцю фігню?
Скелет!
Оцю фігнюшку, бачите? Так вона зачасту спавниться біля селищ. Селищ тайги.
О, бачите? Тут і йде, тут їх багато. Значить, є досить великий шанс того, що ми знайдемо тут е, поселення.
Міш, повір, я той острів весь продивився, там немає селища.
Хоч знаєш.
Це сніжна тайга.
Ой, йо-моє! Тут вовчара якийсь.
Міш, у мене три сердечка, я зараз здохну. У мене два з половиною сердечка, я зараз здохну. У мене два сердечка.
Е, я вибачаюсь, яким чином ти отримав пів сердечка?
У мене півтора сердечка.
Так, вовчара, йди звідси, нафіг. Фух, ладно, побігли.
Я просто закопаюсь в цій печері. У мене сердечко.
Ой, кріпер.
У мене пів сердечка.
Оце я ледве не зробив мегафейл.
У мене пів сердечка.
Та господи, мені ця інформація наша.
У мене пів сердечка.
Я навіть не знаю, де ти. Наша мені ця інформація, скільки у тебе сердечок.
Я в печері.
Знаєте, чим мені подобається Майнкрафт? Тут можна робити те, що не, що не можна або неможливо зробити в реальному житті. Наприклад, в реальному житті не можна плавати під льодом взимку. А в Майнкрафті тобі що? Тобі нічого.
Міш, я зараз просто ховаюся у лаві.
О, нарешті кремінь. Хоч одна креміняка є. Друга креміняка є.
Міш, я зараз, можливо, діаманти знайду.
Я вибачаюся, звідки у тебе буде залізне кайло?
Не звідки. У мене його й немає.
То як ти діаманти, геній, добудеш?
Блін. Те, що вона написала, що я задихнувся у стіні, то неправда. Я задихнувся. Зимогор! Мій супротивник вічний.
О, от я, можливо, реально знайду діаманти.
І Допоможіть, я дуже сповільнений.
Крило. А я, можливо, знайду діаманти.
Скільки тут зимогорів? Скільки кісток?
Якщо що, пояснюю, чому можливо, що я знайду все ж таки діаманти. Я знайшов азалію.
Круто. Можливо, я в тій печері був.
Так, скелети, йдіть ви всі, всі до одного місця.
А в мене тут зимогори.
А у мене тут обидва.
Чотири кістки, дві стріли та дві стріли швидкості. Сповільнені. Зимогор іще.
А, бісяка, два заліза треба.
Скільки тут зимогорів, я маю вбити їх всіх.
У мого брата шиза. Не звертайте увагу.
Зимогори.
Раз. На вас.
Я просто хочу лук вибити.
Коротше, як ви зрозуміли, легких шляхів він не шукає. Ну, а я...
Ну так, легше ж знайти дві рідкісні структури. Ну, одну із двох рідкісних структур.
Ну, він не шукає легких шляхів.
Добути дерево.
А я завжди шукаю...
Стоп, а що таке стрий?
Він ніколи не шукає легких шляхів. А я завжди шукаю собі пригоду на свою п'яту точку.
Ні ж, зараз просто не лякайся.
Та господи. А яким бісом ти телепортувався, я вибачаюсь?
У мене є здібності.
Е! Е, Вася, отдай! Моє!
Що?
Те, що я з нього вибив?
Ти про одну стрілу та...
Там нефіга не одна стріла.
Ну окей, дві стріли.
Всі. Все, що з нього випало, віддай.
Я не знаю, що з нього випало.
О, мені лук випав. Якщо є лук, і ти його не вибивав, значить він мій.
Лука нема. Я їх вбивав і набив десять кісток, сім стріл та п'ять стріл сповільнення. Стоп, ми ж можемо кататись на павуках.
Точно.
А на спрутах не можемо.
Ага, на скелетах теж не можемо.
На зомбарях зато можемо.
Угу. Та ну блін, дайте мені вибратись.
У мене є лук.
Дай мені його.
Ой, ще один лук.
Та ну дай, хоча б один.
Жена тобі давать буде.
М?
Нічого.
Ну дай хоча б один лук.
Так я лагоджу лук. Ой, срака, срака, срака.
Он дірка.
Круто, а мені їжа потрібна, бо мене зараз вб'ють.
Їжу скинути. Зараз.
Що ловити звідки?
Зло ягоди. Молодець. Молодець. Зловив усі ягоди, які я тобі.
Слухай, не вимахуйся, будь ласка.
Підійди.
Так де ти я?
На.
О!
Здохни. Здохни, зомбарь. А, то це втоплено. Допоможіть, я задихаюся.
Ти не можеш задохнутися цим модом.
Стоп. Тоді хто мене вбив?
Втопленик!
Скелет. Віддай мені свій. Ти серйозно тільки кістки? Тупий, я тобі сказав, віддай мені свій лук, а ти мені дав тільки кістки.
Може, ти лук на мене краще залишиш? Мені знову він випав.
Дай один.
Та господи, я тобі і лагоджу луки. І знову лук випав.
Я в дірці.
У мене є лук полагоджений.
А я собі жисть відродив тільки до десяти та половини.
А!
Сюди, в печеру! Міш, в печеру.
Ви прикольнулись?
Уи. Що?
Мені знову лук випав.
Міш, в печеру залазь. Міша.
Та відчепися.
Сюди. Тоді лук хоча б дай.
Поясни, будь ласка, нащо мені лізти в печеру?
Задихнувся зараз.
О, все, лук повністю полагодив. О, овця
Круто, вбий дві.
нашу.
Бо в мене вистачає тільки на одне ліжко.
Круто, тут тільки одна біла. Ех, майже.
Свиня. Свиня.
Всередині ночі й серед біла дня катаюсь на свинюйці я. Спробуй на курці покат... Спробуй на курці покататись. Перед тим, як вбити її, спробуй на ній покататись.
Я можу на ній кататись.
Вона в тебе закохалася? Чи ти насіння дав?
Я й насіння дав.
А, ладно.
Я катаюсь на курці. Уї.
Я хочу спробувати на овці. Я катаюсь на овці.
Курка, не рухайся, мені потрібно тебе замурувати. Oh, little rockstar.
А почекай! А прикинь. Сто... Вона, ти коли на ній сидиш, і суперсили все одно працюють.
Ти про що?
Я про те, що вона може літати, коли ти на ній сидиш.
У мене два хп. У мене півтора хп.
<laughs> Кирюша! У мене ж лук, все одно догоню.
Стоп, лук віддай.
А скільки у тебе шерсті? М?
Господи, дві. І я можу ще одну.
Шикарно. Дай.
Я одну ще можу скрафтити.
Давай усю шерсть, яка у тебе є. Мені вистачить рівно на два ліжка.
Іди в сраку.
Міша!
Чого? Що?
Не підходь до мене. Не підходь до мене.
Алло? Хм.
Ну, молодець, тепер мені треба до тебе переться.
Ну, прися. О! Читер!
Неправда.
Слухай, у мене зараз записується відео. Всі мої глядачі бачили, як ти тільки що тепнувся до мене.
А, собака, собака!
Яка щобака?
Собака.
І що ти робиш?
Собаку шукаю.
Так вона здохла. О, свинюха!
Собака. Покатайся на свині.
При тьме ночной, при свете дня, катаюсь на свинюхе я.
Покатайся на
А я що роблю?
лисиця. Стоп, з неї і справді можу випасти?
Так, з неї можу випасти, можуть випасти цей предмети, як з курки. По типу самої курки та цієї. Пір'їнок. Ладно, свинюха, не буду тягати сильно. Та й похавать.
Мені треба в лісу.
А, єма, так у мене ку... У мене купа кісток.
Ага, круто. У мене дванадцять їх тільки.
У мене їх шість.
У тебе їх мало.
My P C!
Ліса.
Тепнись до мене.
Уй!
Ма пі і.
Мабіді.
Так, мідь нам не всралася.
А, де я?
Ви у сраці. Я ще глубче кудись спустився.
Ніж просто найперше, що я викопав, це був лазурит.
<clears throat> А у мене тут золото є. А щ...
Я ламаю лазурит. Зомбак, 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 зомбак.
А ще у мене нема навіть вже навіть одного вугілля.
Так я міг на ньому покататись.
У мене нема навіть одного вугіллячка.
Зомбак. Іди сюди, я хочу на тобі покататись.
Коротше, мені потрібно вугілля. У тебе є вугілля?
Слайм.
Хто?
Слайм. Огроменный слайм.
А, так мочи його. <clears throat> О, господи, скільки тут кріперів. Кріпергани. Тікає, тікаємо. Режим спідрана.
Круто.
О, залізко. Так, а ну звали.
Міш, підійди. Апчхі.
Ну, ладно. Невеличка мета на сьогодні виконана. Кирило. Мабуть, поки що будемо завершувати відео. Бо тут два варіанти. Або ми просто помремо.
Міша.
Або ми помремо, і у мене закінчиться пам'ять на телефоні. Так що, коротше, закінчуємо відео. Всім бувайте.